Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Олексій Гетьман, майор запасу НГУ, ветеран російсько-української війни, заявив, що великого тактичного значення Авдіївка для української армії немає. Про це Гетьман розповів етері Еспресо. Якщо Авдіївку доведеться залишити, то це суттєво стратегічно не вплине на лінію східного фронту від Куп'янська до Вугледара, сказав ветеран. За словами майора запасу, Американський інститут дослідження війни заявив, що найімовірніше Росія витрачає таку велику кількість сили та техніки не тому, що цей об'єкт для них такий важливий з військової точки зору, більше з політичної, для того, щоб можна було показати якісь перемоги. Лінія фронту не може бути стаціонарною, бо вона проходить по вогневих позиціях, які постійно змінюються. Тримати там війська заради того, щоб просто тримати, ніхто не буде. Тим більше, якщо виникне реальна ймовірність оточення, то командування дасть відвід війська, наголосив Гетьман. В той же час російські війська 10-11 листопада вели наступальні дії в районі Авдіївки. Його результати не підтверджені. Водночас російські військові блогери стверджували, що російські війська увійшли до околиць Степового 3 кілометри на північний захід від Авдіївки і продовжують бої в цьому районі. Пов'язаний із Кремлем військовий блогер додав, що російські сили також зайняли позиції на залізничній колії, дозволивши російським силам досягти тактичних успіхів біля Степового. За його словами, російські війська намагаються створити котел навколо Авдіївки і таким чином позбавити українські сили можливості утримувати позиції у тилових районах на Авдіївському напрямку. Українські сили здійснили обмежені наземні атаки на східному лівому березі Херсонської області 10 листопада. Російський військовий блогер стверджував, що українські сили атакували поблизу Пойми 10 кілометрів на південний схід від Херсона та 4 кілометри від річки Дніпро, Піщанівки 13 кілометрів на південний схід від Херсона та 3 кілометри від річки Дніпро, Підстепного 18 кілометрів на схід від міста Херсона та 4 кілометри від річки Дніпро та Кринока, 30 кілометрів на північний схід від Херсонської області та 2 кілометри від річки Дніпро. Відомий російський військовий блогер стверджував, що українські сили частково закріпилися на південь від Кринок 9 листопада, але згодом відступили через російський обстріл. Російські джерела стверджували, що прогалини в російській протиповітряній обороні дозволяють українським силам діяти ударно-тактичної авіації на фронті біля Кринок. Опубліковані 10 листопада геолокаційні кадри вказують на те, що російські війська просунулися на південь від Кринок. 10 листопада російські війська продовжували наступальні дії на лінії Куп'янська, Сватове, Кремінна і нещодавно досягли незначного підтвердженого процесу. Геолокаційні кадри, опубліковані 7 і 9 листопада, показують, що російські війська незначно просунулися на південний захід від Петропавлівки, 7 кілометрів на схід від Куп'янська. Окрім цього, 10 листопада українські війська продовжили наступальні дії на південному Фланзі Бахмута та підтвердили незначне просування. Підкреслимо, за місяць активних боїв за місто Авдіївка у Донецькій області загинуло близько 10 тисяч росіян. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у Телеграм в п'ятницю 10 листопада. Залужний назвав втрати росіян під Авдіївкою. Розбита російська бронетехніка палає під Авдіївкою. Українські військові спалили в районі Авдіївки понад 100 ворожих танків та 250 інших бронемашин. За місяць активних боїв за місто Авдіївка у Донецькій області загинуло близько 10 тисяч росіян. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у телеграму в п'ятницю 10 листопада. За цей час наші воїни знищили понад 100 ворожих танків, 250 інших бронемашин, близько півсотні артилерійських систем та 7 літаків Су-25. Загальні втрати противника у живій силі становить близько 10 тисяч осіб, написав Залужний. Головком подякував за героїчну оборону Авдіївки усім бойовим бригадам, кожному захиснику і захисниці. Схиляю голову перед тими, хто на щиті. Вічна пам'ять і шана, додав він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.